Сьогодні розкажу про головний скандал року в серіальній індустрії, а саме про картину «Ідол», де зіграли Лілі Роуз Депп та The Weeknd. Ця історія отримала прем'єру на Каннському фестивалі, а вже наступного дня цю картину розірвали усі критики, які це побачили. Серіал називають величезним провалом та кенселять усі, хто тільки може дістатися до інтернету. Однак залишаються і ті, хто називає це видатним серіалом та найкращою роботою доньки Деппа. Тож давайте розбиратися, хто з них ближче до істини та що це за ідол. У першому епізоді показано, як Джослін готується до знімання відеокліпу. Рік тому вона втратила матір через рак, а попередні невдалі стосунки змусили її звернутися до реабілітаційної клініки. За сюжетом, промоутер стурбований появою у Твіттері фотографій Джослін зі спермою на обличчі. Втім, сьогодні дівчину хвилює інше. Їй не подобається новий трек, який вона не може обговорити зі своєю командою, бо там її лише хвалять та надягають корону на голову. Головна героїня знайомиться з власником нічного клубу Тедросом Тедросом. Ага, в нього таке ім'я. І в них швидко зав'язуються відносини, аж занадто швидко. Тедрос дає їй поради щодо нового треку і поступово намагається контролювати життя Джослін. Далі історія намагається бути цікавою, але фактично такою не є. У картину або хотіли запхати занадто багато сенсів, які розмилися на фоні один одного, або ж просто хотіли познімати кліпові сцени з Депп та Вікендом. Щось цілісне та велике тут явно не вийшло, та й навряд повинно було вийти, адже картину просто медійно підняли, влаштували навколо зйомок купу скандалів, а потім затягнули на Каннський кінофестиваль, щоб надати всьому цьому якогось значення. Але сценарно та сюжетно це провал. У кінці першого епізоду все шоу скачується в дешеву пародію на 50 відтінків сірого. Тільки дуже кумедну, настільки, що мені захотілося вимкнути монітор та більше ніколи не дивитися цю історію. Це було настільки погано, що навіть важко уявити, як автори додумалися це зняти. А ще більший подив у мене викликає те, чому вони це виклали, якщо вже відійшли від дії психотропів, під якими це все фільмували. Однак варто відмітити, що серіал тут псують усі сцени з Вікендом, а от лінія Депп виявилась дуже сильною, наче все це знімав хтось інший та окремо від загальної концепції. Майже половину першого епізоду «Ідола» займають фотозйомки в особняку Джослін. Метушня, крики, сварка і напруга настільки щільна, що її можна різати ножицями. Сем Левінсон і його сценаристи проводять нас хаотичним простором навколо поп-зірки. Так до ідола в художньому кіно і серіалах точно ніхто не робив. Та ще й у таких найдрібніших подробицях. Новий серіальний монстр від Левінсона нагадує документальні бекстейджі про поп-зірок. І це найбільший подарунок, який можуть зробити шоуранери своєму закритому світу. Нещадна критика і чесність. Будь-який продюсер, який координує інтерв'ю, зйомки або рекламну кампанію, знає про сотню дзвінків на день, асистентів, які кричать, нервових рекламодавців, натовп на майданчику, термінові перемовини і багатозадачність. Майже завжди це гора, що народжує мишу. 2 роки зйомок – це 1,5-годинний фільм. Тиждень зйомок і місяць підготовки – це всього-навсього журнальний розворот. 1000 людогодин у студії – це пісня. Так працює поп-культура на великих обертах. Навколо Джослін носиться її персональний асистент, агенти, продюсери, креативний директор, хореограф, преса, амбасадори брендів і знімальна група. І це всього лише кілька годин звичайного робочого дня. У калейдоскопі цих облич єдина незамінна людина – сама Джослін, але лише до певного часу. До комерційних провалів, до скандалів або мовчання. Потім їй легко знайдуть заміну. У красивих підліткових обличчях нестачі немає, симпатичні дівчата підростають щороку. Її образ списаний з десятка знаменитостей, які виросли з дівчаток-підлітків на наших очах. Селена Гомес, Аріана Гранде, Білі Айліш, Олівія Родріго, Зендея або нещодавня зірка Джена Ортега. А до них, звичайно, це Брітні Спірс. З плином часу стає зрозуміло, чого коштує юним зіркам їхня популярність. І ніхто не хоче бути Брітні Спірс у 2023 році. Усі хочуть міцно стояти на ногах і очолювати імперії, як Ріана чи Бйонсі. Тому нервові зриви зірок мають відбуватися за розкладом і за зачиненими дверима. Усі домовленості по десятку разів обговорюють юристи, а молоду зірку на кожному кроці курують навіть у дрібницях. Це дійсно виглядає цікаво, але коли це завершується, серіал стає хаотичним еротичним кліпом з безглуздими виразами обличчя Вікенда. Більше про серіали на BuyMeACoffee. Там все в текстовому вигляді. Але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали. Посилання в описі.
Якщо повертатись до того, як створювався серіал, то все це тягнулось з 2020 року. Вже наприкінці 2021-го режисерка Емі Саймець, яка зняла «Дуже дивні справи» та «Дівчину за викликом», пішла з проєкту. Точної інформації немає, але за чутками вона покинула картину вже після того, як було відзнято 80% матеріалу. Новій же команді не сподобався занадто сильний фокус на жіночній історії, тож первісну ідею переробив дует Сема Левінсона і The Weeknd. Хоч ми й не побачимо роботу від Саймець, ми точно можемо зрозуміти, що автор «Ейфорії» та поп-співак не створили нічого нового та цікавого, окрім підліткової порноісторії, яка сповнена кліше. Нова концепція Левінсона позиціонувалась як серіал, що покаже реальну поп-індустрію без прикрас, але фактично це схоже якраз на суперромантизовану «Ейфорію 2.0». На жаль, у більшості сцен тут не приваблює ні щирість, ні зухвалість, бо автори наче хотіли всидіти на двох стільцях, а вийшло ніяково присісти між сидінь на підлогу. Фактично, картина постійно нагадує дешеві еротичні трилери з 90-х, які точно дивилися і Вікенд, і Левінсон. Тепер вони, мабуть, вирішили повернутися до старого улюбленого жанру, але зробивши кадри більш кліповими та танці в стилі трендів Тіктоку. Мабуть, для другого в кадрі і потрібна була зірка кей-поп Дженні з Blackpink. Фактично, усю брудну роботу в картині взяла, чи її змусили взяти на себе саме донька Джонні Деппа. Татко, до речі, начебто її роль підтримує та радіє, що та не їздить на його імені. А от у серіалі на дівчинці їздить Вікенд, який сам фактично намагався зіграти самого себе та певним чином розкрутити свою кар'єру в інший бік. Наразі виходить погано, ну прямо таки дуже жахливо. За це і не тільки за це серіал буквально розірвали критики. Вони назвали його вульгарним, грубим та похмурим. Звинуватили HBO в тому, що студія замість страв високої кухні підсунула глядачам заморожений фастфуд. А у Вікенді розгледіли не провокатора, а блазня. Сам же артист вважає свою роботу дуже крутою. Та немає сумніву в тому, що шоу знайде свою аудиторію. І тут на сцену дійсно можуть вийти підлітки, яким подобаються актори, та яким захочеться подивитися на їх еротичні сцени, які насправді викликають сміх та іспанський сором.
Не бійся.
Відкрий рота.
В перервах між кринжовими сценами з Вікендом Ідол критикує сексуальну об'єктивацію, що обростає новими прогресивними формулюваннями емпауермент, фемінізм і бодіпозитивність, але працює так само, як і раніше. Конвенційно вродлива дівчина в мікробікіні імітує в танці екстаз. В цей час лунають слова «Ти можеш брати мене за волосся, торкатися скрізь». Фарс ситуації в тому, що зірки працюють під постійним наглядом координаторів з інтимних сцен. В серіалі можна співати «Чіпай мене всюди», але не можна показати ареолу соска без трьохсторонньої консультації. Незалежно від політичних поглядів і проговорених позицій, усім навколо. І Джослін очевидно, що продається еротика на межі. Незважаючи на рідкісні бодіпозитивні обкладинки і вихід моделей плюс сайз на показах, аудиторія все ще клікає на вбрання наймолодших, найсексуальніших і найбагатших на балу Мет Гала.
Давай чистий секс. Чудово. Дай мені вразливість.
Фінансові можливості та успіхи вродливих у загальноприйнятому значенні зірок на кшталт Тімоті Шаламе і Зендаї в рази перевершують вплив і бюджети неформальних селебріті, незалежно від харизми, природності і таланту останніх. Творці «Ідола» це дуже добре розуміють і реалізують у кастингу. Лілі Роуз Депп, звісно, модель і акторка, але насамперед це дитина знаменитостей, чиїй кар'єрі допоміг сам факт народження в сім'ї Джонні Деппа і Ванеси Параді та виграш у генетичній лотереї. З самого дитинства за Лілі Роуз Депп її кожним кроком уважно стежили, як за дітьми королевських осіб і мільярдерів. Це ніяк не применшує її власного таланту та краси, але полеміка про неспотизм у Голлівуді – важливе і болюче питання останніх кількох років. Коли підросли діти Джулії Робертс, Сінді Кроуфорд, Лені Кравіца, Мадонни, Кейт Мосс, Уми Турман, Кардаш'янів, і вони не просто підросли, а заполонили собою фільми та подіуми. А ось чи дійсно вони є такими зірками, як їх батьки, або все це фейк та успішно розкручена провокація, ми дізнаємось зовсім скоро.
Такі не гуляють вулицями, не вчаться у тих самих школах, як ти, не працюють у барах, куди ти ходиш, і не виходять за твоїх друзів, а якщо навіть раптом таке станеться, вона все одно ніколи тобі не дасть.
Не будучи трансгресивним у класичному розумінні слова, «Ідол» – це серіал про сучасне пуританство, про трудоголіків, які обирають мастурбацію замість сексу, тому що у них немає сил або можливостей для близькості, про знаменитостей, які співають про вседозволеність і продають оргію мрію у зрежисованих руках, про сексуальні пісні Мадонни, під які сучасним молодим людям важко розслабитись, не проковтнувши 10 шотів поспіль.
Про людей, які грають у грішників, плутаючи гріх з кайфожорством, та про творчу пустоту, адже серіал ідеально показує, що усі ці зірки, які нібито талановиті в усьому, насправді бездарні та пусті. Вікенд хотів показати себе геніальним актором, а виявилось, що він закомплексована нездара з акторським діапазоном виделки. У той же час «Ідол» підкреслює величезну роботу команди, яка стоїть за кожним обличчям, яке ви бачите на екрані. Шоу-бізнес – це величезне поле обману та гри на ваших емоціях. Поки люди, замість того, щоб займатися своїм життям, читають плітки про зірок, лейбли вже готують для них нових ідолів.